На Миколая дрони прямують на фронт. У межах ініціативи «Пташки перемоги» захисникам відправлять ще 320 безпілотників. Цього разу бойові пташки поїдуть до оборонців з 24-ї бригади імені короля Данила, 68-ї окремої єгерської, 77-ї окремої аеромобільної бригади та інших військових формувань.
Сьогодні День Збройних сил, і для них, верніше для нас, ми передаємо такого Миколайчика. Це 320 дронів, це є дрони 10-дюймові та 7-дюймові. Вони поїдуть на 5 бригад. Хлопці з трьох з них є присутні тут, з чотирьох є присутні тут.
Цього разу серед техніки, яку передають, саме бойові дрони. Військові запевняють, ці пташки вкрай потрібні у сучасній війні.
Дрон – це та річ, яка дає можливість піхотинцю берегти своє життя і працювати, відпрацьовувати по ворогу дистанційно. Ця маленька пташка, яка коштує там 12 тисяч гривень, 12-15, залежно від її начинки, вона дає змогу знищити там багатомільйонну техніку, тобто танк, який коштує там декілька мільйонів доларів, від ураження двома-трьома такими пташками просто стає небоєздатним.
Вартість цих БПЛА становить понад 5 мільйонів гривень. Кошти виручили під час благодійного аукціону, який організували у листопаді. Тоді, аби зібрати таку кількість дронів, до проєкту долучились як благодійні волонтерські організації, так і територіальні громади Львівщини.
На аукціоні продавалися деякі речі. Картини, літачок, мрія, то, що ми купляли. Знаємо, що важливо, тому що відвідуємо часто, їздимо і розуміємо ситуацію. І бувають такі речі, що люди просто не мають очей і потрібно мавіки, щоб бачити. І контактуємо з ними і знаємо це.
Нагадаємо, ініціативу «Пташки перемоги» започаткували ще у березні 2023 року. Відтоді на передову організаторам та партнерам проєкту вдалося відправити уже понад 14 тисяч пташок перемоги та техніки на більш ніж 270 мільйонів гривень. Втім, зупинятись на цьому вони не збираються. Максим Турчинський, Софія Фенко та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.